Студенти і студентська рада факультету мистецтв вітає всіх викладачів та студентів з Днем працівника освіти!
Щоб ваш тяжкий почесний труд був плідний, як багата осінь. І кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за вашу нелегку, але почесну працю, а головніше – за ваше ставлення до неї з любов'ю і творчою відданістю.
Ви робите великий внесок у розвиток нашої України, передаючи кожній молодій людині безцінні знання.
Дякуємо вам за вашу працю і старання, за розуміння і доброту, за знання і наполегливість, за теплі слова і мудрі поради.
Вітаємо викладачів та студентів з прекрасним професійним святом. Нехай щастить на ниві цій, ваш труд важливий та багатий.
Нехай у вашій нелегкій, але такій потрібній роботі завжди буде місце творчості, натхнення і запалу. Нехай діти радують, випускники не забувають.
В день професійного свята буде правильно вам побажати професійного зросту і злету на дошці пошани портрету.
Хай студенти завжди поважають, добра і щастя вам бажають, гарно вчаться, приклад подають, гарні надії на майбутнє дають.
Хай ваша доля буде світла й легка, щоб не торкалась ніколи біда, усмішки радості й чудес, щоб злітала душа до небес.
Від щирого серця вітаємо вас зі святом, бажаємо успіхів у вашій благородній праці, благополуччя талановитих і цілеспрямованих учнів. Дякуємо вам за відданість професії, мудрість і терпіння, за чуйне ставлення до студентів і готовність не тільки вчити, а й вчитись.
Щиро вітаємо всіх працівників освіти і говоримо вам велике дякую. Дякуємо вам за набуті знання, за велике терпіння та за те, що даруєте нам натхнення.